Дещо розширимо тему. З нами Дмитро Коваль, генеральний директор Українського центру трансплант-координації. Пане Дмитре, вітаємо вас.
Вітаю вас.
Пане Дмитре, тож війна і сфера трансплантології в Україні. Які зміни?
Зміни тільки позитивні. Ми координуємо як систему трансплантації, так і систему крові в Україні. Тому дякую за згадування. Регулярне донорство крові – це безцінне, це те, що рятує життя і гуртує українців під час війни. Якщо ми говоримо про систему трансплантації, вона розвивається. Звичайно, нам хотілося б, щоб це відбувалось якомога скоріше, проте повномасштабне воєнне вторгнення і повномасштабна війна в Україні, звичайно, що пригальмовують розвиток цієї високотехнологічної, високовартісної галузі охорони здоров'я. Тому ми рухаємось швидше, ніж це відбувалось в інших країнах, де сьогодні трансплантологія є розвинутою галуззю. І якщо в тих країнах це займало десятиліття, в нас є сподівання пройти цей шлях за роки.
Пане Дмитре, а не підкажете, які види трансплантації зараз в Україні існують і чому не існують інші тоді?
В Україні розвинута трансплантація тих самих анатомічних матеріалів, тобто органів, які розвинуті і в інших країнах. Тобто найбільш поширене оперативне втручання – це з приводу трансплантації нирки. За ними йде печінка, серце, і ми намагаємось розвинути трансплантацію легень, тому що в нас, на жаль, лист очікування для людей, які потребують саме такого лікування, все більше і більше розширюється. Але це залежить від готовності трансплантаційних команд, готовності закладів охорони здоров'я, тому що трансплантація легень – це, ну, мабуть, одне з найбільш складних втручань. І те, щоб люди розуміли, саме втручання виконати відносно нескладно, найбільш складним є реабілітаційний період, тобто те, як людину потім повернути до нормального повноцінного життя саме після трансплантації.
Єдина державна інформаційна система трансплантації. Пане Дмитре, як працює, як підбирається ось пара, наприклад, донор-реципієнт?
Система працює належним чином відповідно до вимог законодавства. Якраз електронні інформаційні системи створені для того, щоб провадити от ті засади рівності, засади певних правил для реципієнтів, для того, щоб мінімізувати людський чинник. Не можна сказати, що він повністю скасовується, тому що остаточне рішення робити трансплантацію від конкретно цього донора, конкретно цьому реципієнту приймається саме лікарями, бригадою трансплантологів. Але якщо ми говоримо про інформаційну систему і як вона працює, то в ній зареєстровані пацієнти, які потребують трансплантації, і окрім великої-великої кількості медичних показників про стан здоров'я людини, ще додається купа медичних документів, які підтверджують стан, які свідчать про потребу в екстреності, тому що є певна градація. І відповідно, коли з'являється донор, дзеркально вноситься відповідна медична інформація, як клінічного характеру, так і документи. І система співставляє в першу чергу за ось цими клінічними ознаками те, що бачить в реєстраційних картках донора і реципієнта, і визначає, кому з пацієнтів, тих, хто чекає на трансплантацію, найбільше підходить цей анатомічний матеріал. На це все накладається статус екстреності пацієнта, тому що якщо він є найвищим, то кожен учасник системи трансплантації зробить все можливе, щоб цей анатомічний матеріал потрапив саме для цього пацієнта. Якщо це можливо, всі зроблять все можливе для того, щоб трансплантація відбулася. Тому медичні критерії і медичні документи, які співставляються між собою, після цього ще відбувається ряд лабораторних досліджень. Вони спеціалізовані. Держава закупила утворила міжрегіональні лабораторії гістотипування та імуногенетики. Це так, щоб розуміти, певною мірою космічні кораблі в лабораторній справі. І в таких лабораторіях, в лабораторіях імунології, в центрах трансплантації відбуваються дослідження, і вони є основою для співставлення пар.
Пане Дмитре, 2 хвилини в нас ще є. Ну, ми розуміємо, що трансплантація – це, ну, крім іншого, ще й не дешево. В яких випадках можна розраховувати на допомогу держави або, ну, інших фінансових, скажімо так, донорів?
Трансплантація для пацієнта є безоплатною, і це треба запам'ятати. Людям не потрібно збирати гроші для того, щоб зробити трансплантацію. Ціна коливається від 700-800 тисяч гривень до 2,5 мільйонів, і ці витрати покриваються лікарні з боку держави. Цього року такі виплати ще розширились пакетом від Національної служби здоров'я, пакетом на дотрансплантаційний супровід і на посттрансплантаційний супровід, тобто це саме критичний період після трансплантації, який також потребує достатньо великих коштів. Окремо оплачується типування, ось те, про яке я казав, з боку лабораторій. Тому збирати кошти на трансплантацію не потрібно. Чи можуть бути якісь витрати? На жаль, думаю, що можуть, але вони не порівняні з тим, що держава компенсує лікарням за надану медичну допомогу з цього приводу.
І ще хвилинка в нас є, я не можу, як то кажуть, не спитати, чи відкрита інформація, пане Дмитре, скільки людей в Україні зараз чекають на трансплантацію і, на жаль, можливо, є дані щодо людей, які все ж не дочекались. Хвилина.
Коротко, да, звичайно, можна. Зараз більше 3800 людей, які зареєстровані от належним чином в єдиній державній інформаційній системі. Це якраз і є загальнонаціональний лист очікування. Кожен з цих пацієнтів перебуває в листі очікування якогось конкретного центру трансплантації. Звичайно, що люди, багато людей, достатньо багато людей не можуть дочекатись на анатомічний матеріал, тому вкрай важливо мати достатню кількість ось цих донацій органів. І від мене в зв'язку з цим заклик до всіх наших співгромадян подумати, обговорити в родинному колі ваше відношення до трансплантації і чи готові ви пожертвувати органи після своєї смерті. Якщо так, навіть написати прижиттєву заяву, прижиттєву згоду, вона буде надійно зберігатись в ЄДІСТ, і її ніхто до смерті не побачить.
Дякуємо за пояснення, пане Дмитре. Дмитро Коваль, генеральний директор Українського центру трансплант-координації, був з нами.